Всім привіт! Хочу сьогодні поговорити про цікаву таку річ. Колись я купляла куртку, ну, зимою, я шукала собі і от приміряла різні варіанти. І раптом поміряла таку помаранчеву, яскраву, ну, таку оранжеву куртку, і вона мені дуже сподобалася. І я пам'ятаю, що замітила свої такі, дещо такі переживання, а чи не занадто яскраво. А чи я наважусь її, ну, носити постійно, привертати якось так ніби увагу до себе, вона доволі така яскрава. Можливо, пам'ятаєте, я <clears throat> таки її купила і виставляла фотографії в сторіс. І я пам'ятаю, що я потім дослідила, ну, ці процеси всередині. Хочу поділитися, можливо, вам це знайомо. Коли нам чогось хочеться, але виникає страх бути поміченими, страх перед тою увагою з боку інших людей, може бути страх перед якимсь осудом, неприйняттям. І з цієї точки зору, ну, це є природні такі страхи, тому що нам, як соціальним істотам, дуже важливе прийняття в соціумі іншими, відчуття приналежності. І дійсно це важлива потреба. Якщо заглянути в минуле, то люди, ну, не виживали поодинці, тому гуртувалися, і оця приналежність до зграї, скажімо, відчуття себе частиною, прийнятними іншими, це є дуже важливий момент. І в той же час ця потреба вступає у конфлікт з іншою потребою у самовираженні, у самопрояві, в тому, щоб проявляти свою індивідуальність і також відчувати увагу до, до себе. Тобто такі, можна сказати, дві конфліктуючі частини нашого «я», вірніше, наших потреб нашого «я». І тут дуже важливо, мені здається, піти таким шляхом, усвідомивши кожну з цих потреб, скажімо так, протестити, проаналізувати, ну, чи дійсно існує певна загроза для мене, чи справді я не виживу, так, чи чого саме я боюсь, чим це в мене пов'язано. Ну, і часто, звісно, в нашому якомусь досвіді існує такий болісний якийсь період чи досвід життєвий, де ми стикалися з осудом, з критикою, з неприйняттям і якось дуже поранилися об це. І якщо подивитися в минуле, часто це може бути дитячий період або, ну, навіть з якимись рідними. І подивитися на це так глобально, що тоді мені це було складно витримати. А зараз я вже доросла, я вже там маю певну стійкість, я певну, я не залежу від тих людей, які мене там колись оцінювали.
І я маю змогу собі це дозволити, витримати цей страх і піти за собою, за своїм бажанням проявлятись. І на цій ноті я хочу побажати вам відслідковувати свої такі реакції, свої страхи, аналізувати, чи є зараз ця, ну, причина для цього страху і загроза вам, і е, вирішувати, що з цим робити далі. Йти за собою, проявлятися і насолоджуватися цим. З вами була психолог Світлана Гліган. До зустрічі!